Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео, і я його сьогодні починаю на кухні, бо хочу з вами поділитися одним дуже класним рецептом смачних лінивих голубців. Я ще їх ніколи не готувала, тому вирішила спробувати якийсь цікавий і популярний рецепт. Я його взяла на сайті Євгена Клопотенка, бо було багато гарних відгуків, і рецепт виявився дійсно і вдалим, і досить простим. Отож, для початку нарізаємо цибулю, капусту і натираємо моркву. І нам треба все це піджарити по черзі. Спочатку цибулю, щоб вона стала м'якою, потім додаємо у сковорідку моркву і далі капусту. Капуста, до речі, має стати просто м'якою. І все це нам треба трохи посолити. Далі ми поєднуємо фарш, рис і овочі зі сковорідки, перемішуємо і додаємо спеції за смаком. Я додала трохи солі, спеції я не клала, бо моя томатна паста для заливки була вже зі спеціями. Все перемішуємо і формуємо голубці. Для заливки замість сметани я взяла грецький йогурт, бо сметани не було, додала томатну пасту і ще за смаком додала цукор і сіль. Так як заливка в мене вийшла густа, то я розвела її трохи водою.
Заливаємо наші голубці і запікаємо у духовці. По часу в мене вийшло десь хвилин 40, але дивіться, як пече ваша духовка. Чесно кажучи, я не очікувала, що вийде так смачно, але рецепт дійсно дуже вдалий і рекомендую вам його спробувати.
Ну і ось ще партія лінивих голубців у мене відправляється в заморозку.
Нещодавно я отримала замовлення своє, яке я дуже чекала. Це засоби догляду за обличчям. Я в цей раз брала від Леванти, бо хотіла спробувати нову продукцію. І зараз вам трохи розкажу. Гель для вмивання взяла від MAD Environmental. Він мені сподобався. Такий, знаєте, густий і розход дуже маленький виявився. Після нього шкіра приємна на дотик і не стягує. Крем від MAD Illuminating, його можна, мені сказали, використовувати як зранку, так і ввечері. Дуже класно наноситься. Він такий прямо, як для мене, літній, не зимній варіант. Дуже-дуже легенький. Ось ця нічна масочка Hydrating від Clear Choice мені дуже сподобалась. Рекомендую вам її спробувати. На ранок після неї обличчя дуже ніжне, зволожене та приємне, дуже на дотик. Нема такого відчуття, що наче у вас там плівка або ще щось. Дуже-дуже класна масочка, як на мене. А ось цю маску Inhibit від natura bisse я ще не встигла протестувати. Ще буде час, дам вам свій відгук, але кажуть, що вона теж класна. Не знаю, у мене були специфічні запроси, тому якщо буде класний результат, я вам про неї розповім. Я вже розповідала, що не перший раз замовляю від Леванти засобів догляду за обличчям. Ось тут у інстаграмі профіль профіка, у дівчини-косметолога. Мені дуже подобається, як вона підбирає засоби під мій запит. І я думаю, що згодом можна буде замовити повноміри тих продуктів, які мені сподобаються. Але ще хочу декілька засобів замовити трохи пізніше і теж протестувати, і потім вибрати.
Вирішила я зайнятися альбомом малюка, замовила я фото, мені їх прислали. І що цікавого з цього вийшло? Частина фото ось такі. І прийшло серед них, наприклад, ось така фотографія. Хоча вона мала бути така. Пишу я менеджеру, а що сталося? Чому фотографія така? Мала ж бути іншою, на що мені відповідають? А що не так? Дитину видно, місяці видно, все має бути гаразд, чи вона вам не подобається.
Я пишу менеджеру: ви серйозно, чи то такий жарт? Ну і після тривалої розмови мені запропонували передрукувати деякі фотографії, які мені не подобаються. Бо виявилося, що ось, наприклад, ось дивіться, фото звичайна і фото чомусь із такою білою рамкою. Виявилося, що мої фото підходять для розміру 10 на 15 для друку, а я замовила 9 на 13. Отож, я вирішила, що ось такі фото по місяцях я перезамовлю у форматі Polaroid, так мені буде зручніше наклеювати їх у альбом. А тим, хто цим питанням ще не займався, я дуже рекомендую 10 разів подумати, перш ніж замовляти фото, подивитися, які розміри вам підійдуть, чи потрібні вам фото з рамками, чи без рамок, чи потрібні вам отакі широкі рамки для якогось надпису. Бо не завжди, бачите, хтось вас може попередити про те, як вийде ваше фото. І це не лише трата грошей, а це витрата вашого часу. А час буває іноді дуже дорогий.
Дякую всім за перегляд, до нової зустрічі! Всім па-па!